Вона писала еротичні вірші за часів сталінського СРСР та опинилася у центрі літературного скандалу. Звинувачення у плагіаті коштували їй літературної кар'єри. А через 10 років письменницю звинуватили у шпигунстві та розстріляли. Підписуйтесь на канал Телеграф, щоб дізнатися про життя та смерть української письменниці Люціани Піонтик. Докладніше далі. Українська письменниця і перекладачка німецького походження Люціана Карлівна Піонтек була на рік старшою за 20-те сторіччя. Вона народилася у Лубнах у 1899 році. Її екзотичне ім'я Люціана латинського походження, що означає у перекладі світло. А прізвище Піонтек польське, хоча сама письменниця була німкеною за походженням. Її італійське ім'я та польсько-німецьке прізвище, хоч і доволі екзотично звучать, але здавалися свого часу цілком зрозумілим поєднанням для родини з регіону зі змішаними впливами. Жінка навчалася у Лубенській та Полтавській гімназіях у харківському іно, працювала журналісткою, редакторкою, вчителювала, перекладала з німецької та англійської, писала власні поеми еротичного жанру. Її єдина поетична книжка під назвою Тихим дисонансом вийшла у харківському державному видавництві 1920 Цьому року. Еротична лірика Люціани Піонтик була тематично сміливою для української літератури тієї доби. Піонтик відверто писала про сексуальне бажання, тілесність та інтимні ситуації. Причому її інтимна лірика, хоча й здавалася відвертою, водночас була стриманою без натуралізму, але повною підтексту та психологічних та побутових деталей. Втім, закінчилося усе літературним скандалом. Після виходу збірки комсомольські письменник Олесь Донченко публічно звинуватив Піонтику плегір. Аті, нібито вона оприлюднила як свої власні чужі вірші із учнівської збірки, в якій друкувалася ще гімназисткою. А український письменник-модерніст Майк Йогансен нібито спіймав піонтек на тому, що переклади англомовної поезії вона видавала за власні вірші. Це коштувало їй кар'єри. Нових поетичних книжок Піонтек більше не випустила. За винятком оповідання Балаклава, надрукованого у 29-му році, письменницю вже не друкували. 1923 року другий чоловік Піонтек, письменник і партійний функціонер Іван Кулик був направлений у північну Америку на дипломатичну роботу у Канаді. Три роки письменниця прожила разом із чоловіком у Монреалі, де викладала у робітничих школах, активно долучалася до життя української колонії та до заокеанської філії літо організації ГАРД. Після повернення до СРСР мешкала у Харкові, Кам'янці-Подільському та Києві. Займала житло у легендарному харківському будинку слово, а згодом у роліті, робітничому літературному будинку на столичній вулиці Леніна, нині Богдана Хмельницького, 68. У Кам'янці-Подільському піонтики з чоловіком мешкали в колишньому губернаторському будинку, просторі багатій багаті квартирі. Вони мали репутацію заможної, навіть розкішної родини, що вирізняло їх серед багатьох літераторів того часу. Сама Піонтек за спогадами скаржилася на провінційність Кам'янця і не любила це місто, хоч побут був комфортабельний. Саму Піонтек сприймали як харизматичну ефектну жінку західного типу, яка вирізнялася зовнішністю та манерою поведінки. На вечірках вона мала успіх, вміла справити враження і до неї ставилися з певною настороженістю, але водночас із цікавістю. Усе це малює образ не лише письменниці та поетки, а й яскравої жінки своєї доби, яка жила трохи не так, як усі, і з комфортом у міжнародному середовищі з відчуттям європейської культури. І саме це, ймовірно, зробило її зручною мішенню для репресивної машини. Люціану Піонтек заарештували 5 серпня 37-го року у Києві за звинуваченнями, що вона була агенткою одразу трьох іноземних розвідок англійської, німецької та польської. Жінку засудили 22 вересня. Сняття 37 року до вищої міри покарання розстрілу, а у грудні 56 року реабілітували як безпідставно засуджено. Люціані Піонтик було лише 38. Коли вітер з моря, а сон прийти з балаклаву, я не сплю, лежу в темному. Думаю, кохав Асю і клаву. А я навіть не для нової поеми, з темного кутка примарою, плазує вбивство Стамбулійського, знаю, бути в Болгарії перемога. Вже близько, на століщі твої лілеї, хтось казав, вони символ мене, а я знаю, так як до неї, ти до мене не спалахнеш. І знову пленом комінтерну. А я ще й досі не в партії, але я пройшла головне інферно, і ти можеш мене кохати. Ні, не сон, не ці Ласки гарячі, як сонце. Вони ж так недавно були. Отака вона еротика раннього СРСР. Коли щоб заслужити кохання, треба пройти інферно інфернокомінтерно. Ізраїльський телесеріал Фауда дивилися, мабуть, усі. Важко пройти повз цієї захоплюючої історії про групу бійців контртерористичного спецпідрозділу армії оборони Ізраїлю, які працюють під прикриттям. Але життя буває цікавішим за найрейтинговіший серіал. Днями ізраїльська газета The Jerusalem Post оприлюднила статтю про ветерана ізраїльського спецпідрозділу, який зараз воює на боці України. Підписуйтесь на канал Телеграф, щоб дізнатися, як спецпризначенець Ейаль Ізраїлі вже четвертий рік б'ється на берегах Дніпра проти російських окупантів. З вами Ірина Нестеренко. Докладніше далі. Яль Ізраїлі одягнений у камуфляжну форму із саморобними нашивками IDF, тобто Ізраїлі Діфенс і Фауда, з маленьким прапорцем Ізраїлю. Йому 52, Він уродженець Ізраїлю з великим військовим досвідом участі у спеціальних операціях, включаючи снайперську підготовку та ліквідацію арабських терористів у Газі. Вже 16 років громадянин Ізраїлю Еяль Ізраелі, одружений з громадянкою України живе у Херсоні. А сьогодні він воює в розвідці морської піхоти України в розжарених від сонцях степах південної України біля Херсона. Еяль Ізраелі не є відсіч путінській армії разом з українськими бойовими побратимами. У нього є кинжал, подарований Еялю генералом СБУ на кинжалі Єврейська зірка Давида та Український Тризуб. Ще у перші дні після вторгнення Росії Ель Ізраїлі запропонував допомогу захисту міста та записався до батальйону територіальної оборони. Але оборона Херсона впала вже за тиждень після початку війни. Батальйон був розпущений, і він повернувся додому в умовах російської військової окупації Херсонщини Ейаль Ізраїль у перші дні березня 22-го року через лінію фронту сам запропонував службі безпеки України свої вміння й навички в боротьбі проти окупантів. В момент поразок і розвалу фронту на півдні захисники України раділи будь-якій допомозі, навіть від іноземця ізраїльтянина із загадковим минулим. Так Еяль Ізраїлі сформував розвідувально диверсійну групу і, де-факто, став лідером антиросійського підпілля у 300-тисячному окупованому українському місті. Під егідою СБУ та за підтримки офіцерів спецслужби, які тримали зв'язок з Херсоном через лінію фронту, він виявляв місця розміщення штабів, складів і підрозділів з особовим складом російської армії у Херсоні та навколо міста, а також наводив ракетно-артилерійські удари української армії по точних координатах десятків об'єктів, включаючи місця нарад місцевих колабораціоністів. З окупаційної адміністрації, зокрема знаючи перську мову, ЕЯль виявив і скоригував українські удари за адресами перебування іранських військових радників та місцями випробувань іранських ударних дронів, а також за адресами розміщення офіцерів російських спецслужб. Які опікувалися іранцями у Херсоні, а в останні дні втечі російської армії з Херсона, 7-8 листопада, 2022 року, Еяль Ізраїлі з особистої зброї знищив п'ять легкових автомобілів з військовими водіями, російськими офіцерами та солдатами, які поспіхом намагалися залишити місто. Згорілі рештки цих машин зафіксували офіцери СБУ відразу після звільнення Херсона. За словами екс офіцера СБУ, який курирував Еяля Ізраїлі 22-го року. Він надсилав так багато розвідувальної інформації про місця розміщення російських військ, що українська армія не завжди встигала відпрацьовувати ці об'єкти. Іноді просто не вистачало техніки та боєприпасів. І вже після звільнення Херсонщини, під час гігантської повені, після підриву росіянами Каховської ГЕС 6 червня двадцятого року, року, е Ізраелі на своєму човні під ворожим обстрілом рятував українських солдатів і цивільних осіб. Смаглява зовнішність і трохи звужені очі допомагали ізраїльтянину переміщатися по паралізованому страхом місту, в якому скрізь стояли блокпости загарбників. Російські солдати приймали мене за кавказця, солдати Буряти приймали мене за Азіата. А коли зупиняли чеченці-кадировці, то я цитував їм сури з Корану Арабською і проїжджав далі. Ей, аль, Ізраїлі. Втім, найбільш ефективну агентурну бойову роботу він здійснив 7 березня 2022 року, коли за завданням управління СБУ в Херсонській області взяв активну участь у розвідці ворожої військової техніки на аеродромі поблизу Чорнобаївки, Із використанням власного професійного фотоапарата з телеоб'єктивом Ізраелі» Зробив чіткі фотографії російських гелікоптерів та місця їхнього зосередження. Отримані дані були негайно передані до СБУ і цього ж дня ракетно-артилерійськими підрозділами збройних сил України було здійснено вогневе ураження 49 гелікоптерів іншої бойової техніки та живої сили ворога. Втрата цих вертольотів, звичайно, ж суттєво послабила наступальний потенціал росіян. Потім точні українські удари по литовищу Чорнобаївки повторювалися багато разів. Провідні світові канали новин показували кадри з авіаційною технікою Росії, що горить у Чорнобаївці, виходячи з приблизної ціни 20 мільйонів доларів за гелікоптер. Вартість бойових вертольотів і озброєнь, знищених завдяки одному ізраїльському бійцю зі спеціальною підготовкою. Можна оцінити у мільярд доларів. Наразі Еяль Ізраїлі бере участь у спільних бойових операціях розвідки морської піхоти України та СБУ. Але Україна поки що не відповіла нічим на його героїзм. Немолодий громадянин Ізраїлю, який так і не став громадянином України і не отримав від неї жодної державної нагороди. Воює за незалежність української держави на передній лінії фронту, захищаючи дружину та дочку. З вами була Ірина Нестеренко. Підписуйтесь на телеграф та не забувайте про вподобайки. До зустрічі. Щоб бути в курсі події, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.